Вона має працювати безвідмовно. Так само зброю розігрівають до плюс 50, тестують пилом і дощем по кілька разів, щоб підтвердити надійність. Але майбутня гвинтівка спершу виточується у шумному цеху. Майбутнє серце зброї – ствольна коробка. Починається із цільного бруса алюмінію.
Почему мы делаем по дорогой технологии фрезеровки, не поковка, не литье? Потому что это самая твердая заготовка, это самая точная заготовка, которую мы можем четко забазировать. В связи с этим мы получаем более точную в конечном итоге винтовку полуавтоматическую.
Далі заміри на спецобладнанні. Усі частини мають бути як під копірку, тож навіть температура в приміщенні грає роль.
Должна быть постоянная температура для того, чтобы измерять с точностью высокой. Если меняется температура, меняется и точность измерения.
За 10 років існування зброяр самостійно випускає по факту усі складові гвинтівок, хіба крім магазинів і набоїв. Від технологій намагаються не відставати, наприклад, у виробництві спускових механізмів та ручок перезаряджання.
В среде воды следящее устройство подводит латунную проволоку к обрабатываемому металлу и начинает вырывать из него электроны. Не касаясь, обрабатывает его. Позволяет спуск сделать прогнозируемым, четким на весь срок жизни.
На підприємстві виробляють три види гвинтівок і різні їх модифікації. Дві репліки американських АР-10 і АР-15. Ще одна Z008 – власна розробка. На підприємстві більше 10 конструкторів. Тут акцентують – зброя цивільна і головні покупці – спортсмени і мисливці.
Тому є певний ряд обмежень, які стосуються саме цивільної зброї. Наприклад, вона вся не має автоматичного вогню.
І тим не менше, саме продукція зброяра, гвинтівки Z-10 вже сотнями воюють на фронті в руках бійців спецпідрозділів. Їх постачали неофіційно, через волонтерів. Досвід використання в бойових умовах відобразився на виробництві.
Те недостатки, которые, допустим, мы слышали о нашем оружии, мы их исправляли. Появлялись даже люди, которые действительно подсказывали правильно.